Так, після того, як <clears throat> зібрали кораблик, переходимо до налаштувань на воді. Для цього заходимо в меню налаштування автопілоту. Нам потрібно виставити коефіцієнт за прямолінійний рух та виставити швидкості. Як я пропонував, виставляємо коефіцієнти КЛ1, КП1 по 5 одиниць, КЛ2, КП2 по 10 одиниць. Так, швидкості максимально залишаємо 2,5 одиниць. Регулюється в межах від 1,5 до 2,5 тисячі одиниць. А наступні швидкості регулюємо десь в межах швидкість повернення при втраті зв'язку в межах 2200, а втрати акумулятора, повернення при низькій напругі акумулятора і мінімальну швидкість поставимо 2000 одиниць, а там будемо регулювати вже по ходу, розберемось. Так, зберігаємо напруга, дистанція, на якій кораблик буде знижувати швидкість, ставимо максимально 10 метрів, що можемо. Кожен регулює, як йому подобається. Так, переходимо до наступного вікна налаштування. Автоповернення вімкнено, завдання вімкнено, гальмо вімкнено, два імпульси вімкнено, час імпульсу 0,5 секунди, час відкриття бункерів 5 секунд, світлодіоди вимкнуті, розгін вімкнутий. Наступне. Дистанція максимальна 500 метрів, напруга калібровки, то вже кожен регулює, <clears throat> як йому подобається. Так, виходимо звідси, ставимо кораблик на воду і продовжимо. Так, перейдемо в нову групу. Зберігаємо домашню точку. Пливемо, відпливаємо метрів за 100. Поки пливемо, регулюємо прямолінійний рух в ручному режимі. Трішки тримером підрулюємо. Ще тяне.
Десь так. Зберігаємо ще точку. Давайте метрів за 100 відпливемо від домашньої. Зберігаємо. Так. Включаємо повернення додому в режимі повернення додому, автопілот в режимі автоповернення додому. Коефіцієнти у нас більш-менш налаштовані. Дивимося, як пливе кораблик. Налаштовується наступним чином. Якщо у нас на кораблику змійка, то коефіцієнти КЛ1, КП2 <clears throat> зменшуємо. Якщо дуга, то збільшуємо. Як коли налаштували на великій дистанції, переходимо до налаштування на малій дистанції. Так, запускаємо знову кораблик. Ну ось більш-менш рівно приходить. Зараз подивимося, як підходить назад до домашнього. Ну ось, рухається задовільно. Тепер переходимо до налаштування швидкостей. У нас залишилась швидкість при втраті зв'язку відрегулювати та швидкість при поверненні по низькій напрузі. Так, запускаємо знову кораблик. Вимикаємо пульт втрата зв'язку. Зараз кораблик декілька секунд постоїть і запуститься. Вмикаємо пульт.
Дивимося, щоб швидкість була в межах десь 7-10 км, 13 забагато. Зараз повернеться, будемо знижувати. З'явився значок втрати зв'язку. Потрібно обов'язково скидати ці помилки. Якщо не скинете, то кораблик більш не повернеться при втраті зв'язку. Якщо ви будете запускати, відпливете від домашньої точки та будете запускати кораблик, буде запускатись постійно на домашню точку. Якщо буде знаходитись біля домашньої точки, взагалі не запуститься автопілот. Так, заходимо в налаштування АП, швидкість 2200. Давайте зменшимо ще 200 поставимо. Скидаємо помилку, запускаємо. Вимикаємо пульт. Запустився кораблик. Дивимося на швидкість. 8, 9, ну, більш-менш достатньо. Скидаємо помилку. Помилки скидаються лівий вертикальний тримали, вверх-вниз нажали, скинулись помилки. Так, налаштування АП, швидкість при низькій напрузі акумулятора. Давайте зараз піднімемо напругу акумулятора до там 11,3. Виходимо звідси. Трішки відпливемо від домашньої точки і запустимо автопілот. Якщо в ручному режимі акумулятор буде мигати символ акумулятора кораблика, та буде відбуватися звуковий сигнал. Зараз.
Якщо ми запустимо автопілот, то при спрацюванні низької напруги через декілька секунд спрацює аварійне повернення по низькій напрузі. Бо дивіться, з'явився символ акумулятора повернення і кораблик повертається. Дивимося швидкість, з якою повертається, 6-7. Я б трішки менше зробив. Я б зробив, щоб було 5-6. Скидаємо помилку. Так, ще покажу декілька функцій в автопілоті. Дистанція максимальна. В налаштуванні автопілоту є така функція. Останні сторіночки. Так, поставимо 200 метрів, щоб далеко не плавати. Що це таке? Це якщо у вас точки знаходяться за максимальною дистанцією, яку ви виставите, то автопілот не запустить, якщо ви виберете цю точку. Але є зворотня медаль, да? Якщо ви запливете за цю дистанцію, у вас не спрацює жодне автоповернення. Для запобігання цього, отут в цьому екрані буде сигналізувати символ DM великий, а також пульт буде подавати звукові сигнали. Так, ну давайте запливемо за 200 метрів. Куди, мабуть. Щас. Дивіться, є ще така функція у нас тримання курсу. Ось СВД. Тепер кораблик буде плити в заданому направленні, вам не потрібно підрулювати. Так, трошки змінимо курс. Так. Дивіться, 215 метрів, де максимальне, мигає і сигналізує. В цьому режимі не спрацює От, якщо будемо запускати автопілот додому, не спрацьовує. Не спрацьовує повернення додому, не спрацює і при втраті зв'язку, не спрацює по низькій напрузі. Тому виїжджаємо звідси, повертаємось додому. 210. Перестане сигналізувати як за 20 метрів до цієї точки. Тобто 180 і зникне нагадування. От бачите, зникло. Тепер у нас запуститься автовозврат. От, все. Бачите. При досягненні точки включається гвинт у зворотню сторону і кораблик зупиняється, не проскакуючи точку.